Хоче гратися. Хоче гратися, але не віддає. Ну, він хоче гратися за своїми правилами. Так, ладно. Все, хлопці, всім привіт. Гостям та підписникам. Все, відчепись. Таке у нас осінь на дворі. Ну нічого. А, печечка. Печечка работає. Печечка грає. Ну, заходимо в майстерню. Ну, до речі, це вже не нагадує майстерню, а нагадує смітник, не знаю, сарай якогось засранця. Єдине, що місце коло станка залишив. А все отаке. Собака навіть той не заходить. О, хто дивився, знає, що це грибів ми набрали. Треба їх по кошиках розкласти. І оці два дядька, зараз покажу. Ну, оці два дядька. Да, курити, до речі, погано. Треба перетягнути, розвернути. Один станок ми отуда запхаємо, де вівчарка моя відпочиває. Ну, лишимося лаунж-зони так-то. Не знаю, здорово будемо тягати, не будемо, не хотілося би. А ці два треба трохи попотягати. Ну, річ не в тім. Це таке, я довго щось, да? Ладно. Треба зробити колеса. Імпровізовані колеса, щоб їх тягати, бо на трубах, ну тут хто знає, той знає, тут тумба маленька, тут більша. Ну, то якщо було 16К20 там или ІЖ 250, там би легко було. А тут, до речі, так собі затея. Ну, а з цим драконом вообще воно квадратне, воно не їде. Ну, давно це треба було зробити. Треба зробити колеса. Так. І колеса будемо робити з чого попало. Отаке навибирав. Да, хтось за це гроші платить, а я трохи-трохи не викинув. Таке, таке, таке. Апарат настроїв. Будемо працювати. Дивимось. Так. Ну що. Варю такі штучки.
Ну так воно. Ой, блін, гаряче, правда. Варю як умію. Це ж не борщ. Правильно, правильно. Електроди, до речі, теж з мусорки по 20 гривень за кіло. Ну і далі будемо дивитися. Ой, що він робить? Що він делает? Ой-ой-ой-ой-ой. А то хоче так покушать. Ой. І пригинається і дивиться. Ай-яй-яй. Сейчас, сейчас, сейчас він. Не, на камеру не работает. А может, дичь не та? Не. Легковушки він нормально переносить. Грузові він не та його. А може, знає, що я знімаю. Ладно, едем дальше. Так. Нарізав отаких ось. Та це труба сантехнічна. Начебто 100 чи 96 наружний діаметр. Неважливо. Так, вистигло. Та наче вистигло. Все. Проточуємо і вварюємо. А тоді робимо господи, посадку під підшипники. Ну, зразу як буду проточувати, роздеру з припуском. Ну, там міліметр, не знаю, скільки вийде. А, наверное, після того, як уваримо, ну, ще я не определився. Тоді розточимо вже посадки. І будуть отакі у нас коліщата. Ну, понятно, що це не айс, це не є економія часу. Ну, я роблю так, як я вважаю. Хто не хоче так, хай робить по-своєму. Його питання, нема взагалі вопросів. А я роблю то, що я так хочу. Їдемо далі. Затиснув таким чином. Ну, тут конус з куска мусора токарнув. Бля, цей вайбер.
Конусок такий грубий. Так, відсіль підпер бабкою. Поставив тому любимого різця. Ой, воно, наверное, не видно. Та короче, отрізний різець. Пластина приварена до старої державки, да і все. Сейчас дамо СОЖ. Поставив на автоподачу. 100 обертів дав. Вламаємо так вламаємо. Треба вчитись. Зараз вас може на штатив та подивитись. З першого разу не вийшло. Провернуло. Ставив он такий дрючок. Зараз глянемо разом з вами. Все робимо разом з вами. Де я вас тут ставив? Видно вам різця? Та щось видно. Не вийшло на автоподачі. Спробуємо вручну. Де він там, той різець? Там нічого не видно. Може, так. О! О! Чітко. Так, очі. Понятно. Минус резец. Ну ладно, не расстраиваемся. Заточив я різця.
Ну, як тут показати? Обычная пластина R6M5 быстрорез. В такі оправочки. Трохи радіусок збив і все. Це вже шостий. Ну так буває, коли опыта нема. Все воно грає, все воно ріже. Ось така ось коліщатка. Получаються. Ой. А це ось так воно має виглядати після обробки. Фаска під сварку, посадка під підшипник. І буде коляска. Ай, щось вівчарка мій розгавкався. О. Та не гав. Іди. Хай займається роботою, а я вас отут поставлю і будете дивитися, як воно робиться.
Такий трохи промежуточний етап. Взяв там за сараєм, знайшов дрючок такий. О, зробив дві посадки під підшипник. Зробив такі шийки. Ну, це треба буде далі. Різьбу. Все. Ось отак от я беру підпер гайкою. Сейчас покажу. Это же. О. Так. Ну, звісно, що там шайба, гайка, все, стягли таку гантельку, зробили. Зробили. Впхали її в трубу. І отак ось, ну, через отвори, понятно, да? Полуавтоматиком поприхвачували. Все, забазірували її. Глупа робота, хтось скаже. Я скажу ні. Хто так вважає, до свидання з канала. Хто хоч раз щось питався зробити з гівна, той пойме. Це, до речі, водопроводна труба. Обычно там, по-моєму, 94 внутрішній. Та 94 там разом з тією корозією, з усім на світі. 94, да? А мені хочеться зробити, щоб воно було на чисто проточити його. Ну, щоб менше металу забрати від селя. До речі, зараз стінка близько 4 мм. Тобто міліметр, ну пів міліметра на сторону. Ми її пройдемось як гладко. За счет цього базування вона якомога получилась по центру. Тобто я її візьму в станок тоді, то я вам покажу як. І трохи проточу, щоб вона була гарненька, кругленька, циліндричної форми. Ось, до речі, вже таке. Підторцював, трохи розшив різцем. Все, готове до зварки. Полуавтоматом, звісно, що варити не буду. Вийду на вулицю, поварю електродом. Чому електродом? Та тому що я їх у Ромки взяв по 20 гривень за кіло, а не по 80-90, як зараз продаються. І варю собі все, що хочу ними. Все, дивимось далі. Вирішив вам показати. Сверлю, чи свердлю, чи сверлю, господи. Поманеньку отвори. Ну так, взяв чотирьохкулачковий патрон. Затис. Ну, звісно, що двома кулачками піджимаю. Це заготовки з мусорки. Вони є схожі друг на друга. Тобто тут точність така неважлива. Засверлився. Два кулачка відпустив, наступне, наступне. Мажу, як моя дружина каже, суперсмазкою. А що, СОЖ включать, вона летить кругом. А так помастив і воно чотенько, чотенько. Ось така вона виходить кучка. Це такі отвори трошки не там були зроблені, ну то такое. Ось отак от чик-чик посверлив. В цих уголках теж посверлив. І Зробив тут така проточечка, буквально пів міліметра, щоб оця гайка центрувалась. Вона так центрується. О. Все, а тоді чик, обварив, навіть обварювати не буду, наверное, поприхватую. Ну, там подивимось. Та більше всього, що поприхватую, щоб вона тільки-тільки трималась. Мало ли що прийдеться відрізати. Ну, я знаю, що не прийдеться. Але обварювати не буду, воно тут не треба. Все, їдемо далі. Все. Майже, майже скінчились підготовчі роботи. Не думав я, що це так затягнеться. Щось підкупив, щось підробив, щось з мусорки там. Ну, підшипники з мусорки. Закритих немає. Купувати я не буду. Бо вважаю, що оці підшипники з отаким люфтом, та ну воно, мабуть, не видно. Ті 2 кілометри, що їм проїхати, а може і ні. Вообще за все своє останнє життя. Вони впораються. Все. Щось тут болгарив, щось тут пиляв, стружив. Все. Ага, це ще красиво. В общем, ось так от воно буде виглядати. Тут трохи розшию, ну то на дворі, щоб в майстерні не було пилі, стружки тієї. Порозшиваю трохи, а може, не буду розшивати, та ні, трохи розішью. І четверочкою. Чик-чик-чик. З однієї сторони, а може, з другої. Звісно, що його від сварки. Варить буду, ролики будуть стояти. Звісно, що його кудись вкрути, кудись потягне. Ну, для цього ми зробили їх зйомними. Зняли, щось десь кувалдою вжарили, поставили і все. І їдемо далі. О. Тільки почав прихвачувати, ще полуавтоматом прихвачую. Вже його кудись тягне, кудись. Ну нічого, то фігня. От. Ну, а на цей, <coughs> хотів сказати, пісюн, будемо ставити станок і тягти. Буде такий коротенький.
І ще буде отакий взрослий дядько. Дивимось. Взяв отак КМДхи, щоб паралельність. Валеру насадив, затіг, все чітко. Єсть. Звісно, що після усіх зварювань воно крутиться від руки. Ну то ерунда. По нашій полірованій підлозі побіжить аж бігом. Все. Ставимо його, як воно має бути, а як воно має бути? Отак воно має бути. Зараз. О, зараз покажу. Отак воно має бути. Сюди шпилька, зверху станок. Ну, а це, звісно, більш схоже на орудие приспособления средневековой инквизиции, чи як воно там кажуть. Чик на куканчик. Ну, суть не в тім. Суть в тім, що зараз прицелимся. Та що таке? Чик. І тягнем. Аби хватило в нас сили тягти. Якщо повернуть там чи ще щось, ну, можна за одне вухо піддернуть, або туди ломик вставить, повернуть. Не знаю. Задумка така. В общем, все воно зроблено. Ручок теж дві. Видно буде. Ну, я думаю, ви раніше побачите, як ми їх вже перетягли, чим те, як я робив ці приблуди. Ну, звісно, що зараз покажу. Та що таке? Це.
На 670 676, наче пише там табличка. Оця тумба має, скільки вона має там? 150, наче. Не знаю, я міряв. Короче, суть не в тім. Суть в тім, що прийшлось виготовити такі довгі шпильки. О. Сюди раз. Зверху станок. Піджали. Все, поїхали. Як поїхали, як приїхали на місце. Все. Оці шпильки. Сейчас покажу. Ось вони. Пороблені такі ті самі. Ну, це як по заводу. Ставляться отакі боночки. І є в мене віброопори. Ті самі. Обичні, ті жовті. І на віброопори на цих же шпильках воно стане. Як треба буде тягти, знову поняли, да? Должно работать. Ну, а це маленькі шпилечки. Це буде приспособа навіки сюди. Тобто, ну, адекватні станки, там, я не знаю, той же самий 625, та й цього малюка. Отаких шпилек досить. Манюню можна на йому тягати. Манюню взагалі можна як возик тягати куди хочеш. Все. Приспособа зроблена. Звісно, часу вона зайняла дуже багато. Ну, що, зато буде вона вже. Вона не раз вже потрібна була. Все те тягаємо труби там, підкладаємо, то такое собі удовольствие. Не, ну если станок адекватний, ну в плані того, що як оця пилка, що в нього там станіна рівна, довга, то на трубах нормально, не треба цих штучок-дрючок. А як отакі, що та тумба коротенька, ця довша, ну ті труби переставлять, ще й пхать його.
А цього дядька, хоч Настю, вообще ми затягували там з меншим. Це було давно. Тут вообще тумбочка така. По 5 сантиметрів, блін, проїжджали, труби переставляли. Ну, нічого. Тягать його небагато, недалеко. Так що, хлопці, що хто хоче, хто задумав, робіть, не слухайте нікого. Нікого. Хай воно не вийде, отрицательный результат тоже результат. Появляються якісь нові навики, новий опыт, новий этот самый. І буде все у нас хорошо. Ладно, що там, хто додивився, лайк, підписка. Всім пока. Дякую, хто додивився.